У Чернівцях троє неповнолітніх викрали авто і поїхали на дискотеку. На Буковині виявили підприємство, яке ухилилося від сплати чотирьох мільйонів гривень податків. Чернівці матимуть свій некрополь. Вітаю вас! Час новин Чернівці на п'ятому каналі. Вашій увазі події середи двадцятого лютого. У Чернівцях троє неповнолітніх викрали авто. Привернула увагу підлітків стара «Волга», яка була припаркована біля будинку. Хлопці помітили, що двері в ній не зачинені, а ключі знаходяться у салоні. Автомобіль юнаки експлуатували досить активно, встигли навіть з'їздити в село на дискотеку. Втім, не господар автівки заявив про її зникнення. Працівники ДАІ самі завітали до нього вночі, аби про це повідомити.
Вони гралися по вулиці Червоноармійській, йшли. Самий менший з них якби зачепив дверку автомобіля. Дверка була відчинена, після чого залізли вони в салон даного автомобіля, «Волги» цієї. Пояснили, що знайшли ключі в салоні автомобіля. Сіли за кермо, самий старший, це що шістнадцять років, завів машину і поїхав.
А далі пішло-поїхало. В ту ніч хлопці вирішили погуляти на славу, проте, будучи не надто вправними за кермом, новоспечені водії ледь не зачепили автомобіль, у якому їхав знайомий інспектора.
Телефонував знайомий на телефон, пояснив, що е, керував своїм автомобілем, е, побачив, як автомобіль «Волга» обганяє тролейбус, вийшли йому на зустрічну смугу лоб у лоб. Він дався вправо, каже, звісно, але побачив, що за кермом «Волги» якби неповнолітні діти.
Власник автомобіля Сергій здивований, його машина не у найкращому стані, тож він і гадки не має, чим вона зацікавила хлопчаків.
Він був не зачинений в той вечір, і ще й ключі від автомобіля знаходились в бардачку. Якось я думав, що я повернуся вечором, що його забрати, і так він залишився. Ніх, ніхто зазвичай не лізе в нас там до машин, а тут сталося, що його ще й вкрали.
Закінчилася екстремальна пригода не так, як на це сподівалися її ініціатори. «Волгу» повернули власникові, а хлопців направили до Шевченківського райвідділу міліції. Відтак ситуація стала уроком як для дітей, так і для тридцятисемирічного Сергія.
Не впевнений, що сигналізацію покладу, але принаймні дивитися за тим, щоб він завжди був зачинений, це однозначно.
Ірина Мороз, Михайло Антонюк, Час новин, Чернівці.
На Буковині виявили підприємство, яке ухилилося від сплати чотирьох мільйонів гривень податків. Податкова міліція Чернівців направила до суду справу відносно директорки одного з чернівецьких підприємств, яка у змові з головним бухгалтером вчинили службове підроблення та ухилилася від сплати податків на суму чотири мільйони гривень. Наразі триває слідство.
Водночас, за матеріалами іншої справи, податкова міліція Чернівців розпочала кримінальне провадження відносно службових осіб одного з сільськогосподарських товариств Буковини, які незаконно намагалися відшкодувати з бюджету майже два мільйони гривень П Д В. Правопорушення передбачає відповідальність у вигляді позбавлення волі терміном від семи до дванадцяти років. На Буковині горів житловий будинок у місті Новодністровськ. Пожежа виникла в квартирі дев'ятиповерхового будинку. До прибуття рятувальників вогонь встиг знищити речі домашнього вжитку та пошкодити побутову техніку. Проте поширення вогню на сусідні квартири все ж вдалося уникнути. Також минулої доби у Чернівцях горів житловий будинок по вулиці Заводській. Як повідомили в управлінні Державної служби з надзвичайних ситуацій в Чернівецькій області, пожежа знищила всю побутову техніку та меблі. Загиблих та травмованих немає. Чернівці матимуть свій некрополь. Незважаючи, що Чернівці – це столиця найменшої області, місто має більше ніж сімсот пам'ятників архітектури та найбільші історичні ареали. До того ж, щороку перелік об'єктів культурної спадщини поповнюється. Офіційне визнання та захист держави нещодавно отримали сорок пам'яток. Наразі мистецтвознавці працюють ще з одним – старим єврейським кладовищем.
Чернівці – це унікальне і єдине місто в Україні, яке має такий комплекс і в такому добре збереженому стані. Скільки відбувалося і воєн, і якихось історичних катаклізмів, скажімо, все-таки історичне середовище вдалося зберегти до наших днів.
Чернівці мають пам'ятки всіх рівнів – і місцевого, і державного, і навіть світового. Весь центр Чернівців – це суцільна пам'ятка історії та архітектури. Кожен будинок, дворик і навіть вулична бруківка захищені законом про збереження. В одному невеличкому містечку переплелися різні епохи, традиції та вподобання. І це робить його неповторним.
Місто наше уподоблюється такому дорогому перському килиму, яке зіткане з різноманітних культур, різноманітних традицій.
Така кількість цікавих будівель дарує місту можливість заробити на туристах. Віднедавна Чернівці почали відкриватися іноземцям як територія з багатьма загадками та міфами, підтвердженими наочно. Наприклад, колишнє приміщення торгово-промислової палати. До тисяча дев'ятсот восьмого року цей будинок був прикрашений двоголовим орлом, символом Австро-Угорської імперії. Коли ж змінилася влада, таке зображення треба було знищити.
Нам шкода було того двоголового орла, як, знаєте, в Росії, там в Петербурзі, збити просто і замалювати якоюсь іншою там символікою. І вони взяли і підкоригували. З такого монархічного двоголового орла зробили республіканського одноголового. Просто штукатур одну голівку гарно зачистив, запуцував, знаєте, загладив. І тепер ми маємо орла одноголового.
Висновок простий: щоб туристів стало більше, потрібно зацікавити їх чимось новеньким. Такий потужний і цікавий об'єкт знайшовся. Це кладовище, некрополь іудейський.
Це досить потужні в перспективі туристичні об'єкти, які на сьогодні ще просто не вивчені, і ми не можемо, скажімо, подати так, як можна було презентувати місто Чернівці саме некрополями.
Чернівецькими некрополями. Розумієте, це тема, яка у всьому світі викликає великий інтерес і велика кількість туристів. Ми знаємо, Умань заробляє на своїх хасидах надзвичайно потужні кошти.
Зараз на кладовищі працюють мистецтвознавці, фахівці зі Львова. Вони в захваті від того, що тут ще так багато невідкритих, але дуже цікавих об'єктів, які варті називатися унікальними.
Чернівецьке християнське і єврейське кладовище, то вони надзвичайно феноменальні просто по виріш, по архітектурі, по, по майстрах. Майстри працювали гарні. Ну і просто феноменальне кладовище. Таких в Україні нема.
На часі підготовка документів та видача паспорта, який засвідчить існування нової пам'ятки національного значення Чернівецького некрополя. Людмила Григорчук, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці.
Без сумніву, жодна людина не уявляє своє життя без музики та звуків. Хтось цю музику слухає, дехто навпаки її створює. Та мало кому відомо, який шлях повинні пройти звуки, перш ніж потрапити на платівки чи компакт-диски. дев'ятнадцятого лютого яскравий день в календарі кожного меломана, адже саме в цей день тисяча вісімсот сімдесят восьмого року американський вчений Томас Едісон запатентував фонограф – пристрій для звукозапису. З того часу змінилися не лише пристрої, які створюють музику, а й сама схема запису.
сто тридцять шість років тому світ дізнався про приголомшливий винахід людства – апарат, що записує та відтворює звуки. Фонограф одразу знайшов своїх прихильників серед меломанів, а його автор, американець Томас Едісон, ніяк не міг повірити в свій успіх. Для більшості людей фонограф – це поштовх до нових музичних відкриттів – грамофонів, патефонів та вінілових платівок. Як стверджують поціновувачі якісної музики, саме завдяки їм можна почути відмінний звук.
Особенностью звука виниловой пластинки, наверное, это то, что она прошла через человеческие руки и ее делали люди. И в этом, в этом вся фишка, что звук не настолько точный, наверное, сколько он натуральный и богатый.
Перш ніж людство почало насолоджуватися якісною музикою, пройшло чимало етапів становлення звукового запису. Ось так, наприклад, звучали перші композиції, записані наприкінці дев'ятнадцятого століття. А так звуки відтворювались на патефонах початку двадцятого століття.
Ця чистота звуку, яка досягається за допомогою роботи оцього механізму язичково-щипкового, вона є унікальною. І навіть на сьогоднішній день, коли ми маємо у своєму розпорядженні дуже багато таких сучасних пристроїв для прослуховування різних мелодій.
Та з часом змінилися не лише інструменти відтворення, а й запису. Про фонограф людство вже призабуло, натомість прийшла черга для сучасних звукозаписуючих технологій.
І музиканти, і діджеї переконують, створювати композиції надзвичайно складно. Окрім відмінного слуху, треба мати ще почуття ритму. Також треба вміти правильно записати музику, аби слухачі відчули все звукове наповнення. І для цього якнайкраще підходять старі добрі вінілові платівки.
Конечно же, винилы несут несовместимо больший э, частотный, скажем так, такой нагруз, но более качественный звук получается во всех отношениях. Там намного шире звук, намного пространственней.
Ольга Паламарюк, Ярослав Левицький. Час новин Чернівці.
І до спортивних подій. Силові змагання відбулися у Чернівцях. Свою міць демонстрували юнаки Чернівецького ліцею номер чотири. Протягом навчального року школярі наполегливо готувалися до цих змагань, тож тепер хлопці мали змогу продемонструвати свою фізичну підготовку та вибороти звання чемпіона.
Нікіта займається карате з шести років. Зараз хлопець у четвертому класі, а на його рахунку вже тридцять шість медалей, десятки перемог і зелений пояс, яким він дуже пишається.
Карате для мене дуже багато, дуже багато означає. М, Я, я вже м, не можу жити без нього. Це я зараз моє повсякденне життя.
Хлопцям по десять років, вони не тільки найкращі друзі, а й хобі у них спільне. Обоє кажуть, що всі нагороди, які у них є, принести не вдалося.
Це дуже тяжкі досягнення. Тут є і виїзні медалі, і є ті, які я заслужив у нас на області. Найбільше дорога це у мене оця. Це я отримав її в Молдові.
У змаганнях взяли участь дванадцять юнаків шостих-одинадцятих класів. Микола Володимирович, вчитель фізкультури із сорокарічним стажем, до таких змагань ставиться з особливою відповідальністю.
Соревнования, где вот они пробуют.
Каже, готує справжніх воїнів та захисників.
Чемпионка Европы, парень у нас.
До змагань готувались три тижні, враховуючи те, що хлопці не одного віку і фізична підготовка у них теж різна.
Когда ребята услышали о том, что мы будем проводить именно силовое, из зала просто выгнать их нельзя было. Они постоянно на переменах, после уроков, даже э, выходят за школу туда, у нас там есть э, это перекладины, тренажеры, они занимаются. И когда вот э, стали они готовиться к этим соревнованиям, проснулся просто интерес к силовым видам спорта.
На змагання запросили дворазового рекордсмена України з пауерліфтингу. Мирослав сподівається, що його досягнення стануть стимулом для юнаків та дівчат.
Я вважаю, що займатися спортом треба чим раніше, тим краще, тому що це встигає загартувати наш характер і допоможе нам у майбутньому.
Після бігу, підтягувань та піднімання шістнадцятикілограмової гирі перемогу отримав десятикласник Олександр. Хлопець займається бально-спортивними танцями. Разом з тим, жодні змагання в школі не проходять без його участі.
Перемога дається не дуже легко, для цього надо, треба багато старатись. Ну і тренуватися перед цим треба багато, щоб досягати хороших результатів.
Ірина Мороз, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці.
Такою побачили середу наші журналісти. Більше інформації на нашому сайті ей сі сі крапка ю а та в мережі Facebook. Якою буде погода завтра у Чернівцях, дізнаємось за мить. І пам'ятайте, з несправедливістю або співпрацюють, або борються. Ви дивилися інформаційний випуск «Час новин Чернівці». Будьте з п'ятим. Побачимось.